Півсотні більярдистів з України віком від 7 до 18 років завітали до нашого міста на фінальні змагання з вільної піраміди. Перед початком турніру кращі з них отримали посвідчення кандидатів у майстри спорту. Для решти шлях до цього звання лише розпочинається.
Рік спортсменів дуже, скажімо, різноманітний. Є багато молодих, як то кажуть, перспективних юнаків, тому що молодь – це основа спорту, яка все-таки підростає, змінює старші покоління і дає свої певні результати.
Втім, навіть ще зелені учасники вселяють великі надії на майбутнє, як от, до прикладу, наймолодша учасниця турніру Маргарита Лісовенко. Дівчина, яка ледь дістає до столу. Та це не заважає їй справлятися з кийом навіть краще, аніж більшості дорослим.
Мені зараз 7 років, я вже займаюся 2 роки більярдом. Більярд мені подобається, що тут багато моїх подружок ходить сюди, і тут дуже цікаво.
Одним із найтитулованіших спортсменів цих змагань є Андрій Клестов. В своєму заліку хлопець має численну кількість перемог. Найбільшим своїм трофеєм юнак вважає звання чемпіона світу. Та попри це він з повагою відноситься до кожного суперника.
Есть много соперников сильных. Если бы были бы слабые, я бы не приехал бы сюда. Конечно, есть, ну, я думаю, пять человек минимум, которым тяжело будет играть. Ну, остальные подрастающее поколение, которым тоже можно проиграть.
Не боїться діючого чемпіона світу його перший суперник хмельничанин Олександр Ярмолюк. Юнак ретельно готувався до змагань, тому впевнений у своїх силах.
Потрібно грати свою гру, сподіватися на свої можливості. Всіх шанси рівні, всіх ігра надзвичайно сильна. Зібралися сильні учасники і потрібно старатися.
Організатори турніру мотивують спортсменів до перемоги не лише медалями. Призери та переможці змагань отримають ще цінні подарунки.
Есть спонсор у федерации, который помогает уже изрядно. Ну, наверное, основная заслуга это, наверное, Игоря Мартынюка, это главы Хмельницкой областной федерации, который своими силами и работой спонсором все это дело помог организовать. Ну и федерация, конечно, тоже все дело помогла организовать.
Змагання триватимуть до 14 грудня, після чого і стануть відомі імена тріумфаторів Кубку України.